Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. У нас дві теми сьогодні. Перша тема – це ситуація навколо наших обстрілів. Я вам розкажу деякі свої думки і реакцію. Друга частина – це економічний стан і економічні події, я б сказав, тупік Трампа, в який він заганяється. Побачимо. Е, дуже прошу вас підписуватись на мій канал, е, ставити вподобайки, коментувати, висловлювати свої емоції. Це допомагає, до речі, алгоритмам Ютуба поширювати канал. От. Ставайте спонсором. Дякую за вчорашній день, трошки людей додалося. Сподіваюся, їх буде більше. Сьогодні обов'язково обіцяю вам е, тільки для спонсорів окремий е, значить, сюжет зробити, тільки який зможуть побачити спонсори. А ще нагадую вам, що в описі є банка і конверт. Це гроші ми збираємо на хлопців ДУК "Небесна лють", дронарів, які просять нас відремонтувати кілька сот дронів, які у них є. Ми не можемо відремонтувати всі зразу. Сьогодні ми з'ясовуємо, чого і де, скільки, як треба купити. Але ключове в тому, що в деяких з них прийшли з акумуляторами вбитими, деякі прийшли взагалі без акумуляторів, деякі з зіпсованими картами, ще якісь, ну, тобто карти і так далі. Тобто є там що ремонтувати, зараз проводять аналіз, а ми збираємо гроші. Дуже дякую тим, хто з попереднього сюжету, а тоді я вперше поставив цей рахунок, вже набігло там понад тисячу гривень. Дякую вам. Загальний збір, який я хочу тут провести, це десь п'ятдесят тисяч гривень, і все інше будемо дозбирувати на інших майданчиках, в тому числі на Телеграмі, на Фейсбуці, на Твіттері на моєму, так що думаю, що ми зберемо ці гроші. Дякую вам так само. Так от, повертаючись до е, ситуації з обстрілами. Коли е, Путін хоче вразити якісь об'єкти, він б'є вночі. Це, як правило, так і відбувається. Вночі він б'є по якихось об'єктах. Е, ну, правдиво, неправдиво, що вони там собі думають, то така історія. Вони собі можуть нафантазувати все, все, що завгодно. У мого знайомого оце теж прильот був по сусідству, каже, що там взагалі і не пахне ніяким е, чимось військовим. Просто от е, цивільний будинок влучило та й все. Але коли вони хочуть, щоб були жертви, коли вони хочуть залякати людей і вбити е, дітей в тому числі, вони обстріли роблять в години пік. Вони роблять е, так, щоб багато людей було на вулицях, ймовірніше за все, щоб вони рухалися між роботою і домом, і знаходилось багато їх в місцях, куди можна влучити. І, до речі, та історія, яка була в Кривому Розі, вона якраз цілком вписується в цю історію. Тобто вони навмисно били в таке час і в таке місце, де буде багато людей. Ми пам'ятаємо і інших багато випадків. Це, це відбувається з Харковом, з Сумами. Тобто дуже багато таких випадків, коли очевидно задача ворога вбити побільше людей, і бажано саме цивільних, і саме дітей, для того, щоб залякати. Я згоден з тим, що залякування людей для Кремля дуже важливе, тому що вони хочуть, щоб люди обурилися, вимагали від влади підписати угоду на будь-яких умовах. І через те, де в ті міста, де вони вважають, що люди більш готові змиритися з якимись поступками Росії, по тим вони більше і б'ють, тому що насправді зрозуміло, що історично більш проросійським містом був Кривий Ріг, ну і, умовно кажучи, менш проросійським містом були там, умовно, скажімо, там Черкаси чи Вінниця, чи Львів. І тому е, треба там викликати обурення, де люди більш готові м, змиритися з будь-чим, аби не було війни, як то кажуть. З чим, власне кажучи, йшов Зеленський на владу. Він у владу, він же казав, що головне припинити війну, подивитися в очі, зійтись на середині і так далі. І люди за нього проголосували. От зараз е, своїми обстрілами е, Путін провокує їх повернутися до передвиборчих тез е, Зеленського. Що, що відбувається з американцями? Е, на щастя, е, американська послиня в другому коментарі, вже який стосувався не Кривого Рогу, а Києва, вона згадала про те, що це російський удар був. До речі, духов, духовник Трампа, який приїжджав сюди, який дуже захоплено, співчутливо говорив, коли був в Бучі, Ірпіні і так далі. Він, коли коментував обстріли, він теж не згадав, що це російські обстріли. Трамп мовчав і нічого не говорив про ці обстріли до того моменту, поки в літаку, а він зараз літає, значить, на вихідні, і коли він повертається, в літаку там у нього бувають ці е, брифінги для чи роз, зустрічі з журналістами. І тільки відповідаючи на питання журналістів, він згадав, е, я думаю, що про ці обстріли, Але він сказав, що, що це все Росія, з нею говорять, от, і ці бомбардування треба припинити і так далі. Тобто, але це було не сказано з доброї волі самого Трампа, тобто це не він зробив заяву, це його запитали. По-друге, він це зробив на третій день після Кривого Рогу. Ясно, що ніяких емоцій і ніякого обурення, там, що були вбиті діти, ми так само не почули, але принаймні він згадав, що це Росія зробила, ну, хоча це очевидно, але менше з тим. Ну і вражає те, що насправді е, ніхто не скликає Радбеза ООН, і це відбувається тому, що, швидше за все, Америка дала такий сигнал, що цього не треба робити. Подивіться, коли санкції не ввели проти Росії, яка перша версія була? Міністр фінансів говорив, це тому, що ми з Росією не торгуємо, то ми санкції проти неї не вводимо. І проти Білорусі не вводимо, і проти Куби не вводимо, і ще проти когось не вводимо. Минає кілька днів, і ще одна, один радник е, Трампа говорить, ну які санкції, ми ж зараз перемовини ведемо з Росією. То це нелогічно, е, значить, вводити санкції проти того, з ким ти зараз ведеш перемовини. Тобто все вспливає, ми так і знали, що це відбулося не тому, що вони не торгують, а тому, що вони вибудовують стосунки. Але менше з тим, для нас очевидно, що зараз період загравання з Росією триває. Я не впевнений, що це буде завжди. Я впевнений в тому, що Трамп хоче видавити з Росії все, що він може зараз. А коли це все закінчиться, коли Росія погодиться на мир, тоді у Трампа будуть розв'язані руки, тому що повернутися до бойових дій в умовах, коли вже заключено мир укладений, то це вже значно складніше. Що стосується таких речей, як ми це вже переходимо плавно до другої частини нашої розмови про економічні санкції. Мається на увазі мита, тарифи, як завгодно це називайте, але насправді це, ну, фактично санкції. Сьогоднішній ранок почався з того, що е, вся стрічка забита тим, як впали акції, біржі, котування, ну, тобто все це обвалилося в Азії. Е, в середньому від восьми до вісімнадцяти відсотків, від восьми до шістнадцяти відсотків все падає, розвалюється, ціни в Китаї, в Китаї то падіння біржове на десять відсотків. Тобто це дуже серйозне падіння, десять відсотків це ого-го, як багато. Але щоб ви не входили в оману, коли ви чуєте, що це все відбувається виключно в одній Азії. Просто в Азії настає ранок, в, в Азії вже тепер обід, а ранок тепер пересунувся е, далі в Європу, а потім він буде в Америці. І таким чином оце все переосмислення за вихідні, яке відбулося е, в світі, воно м, призвело до того, що о, ринки обвалюються. І навіть якщо м, деякі країни, от, припустимо, цікава історія з В'єтнамом. В'єтнам готовий зустрічатися, домовлятися, не вводити зустрічних мит і все, що завгодно, і так далі. А з іншого боку, радник Трампа говорить про те, що В'єтнам – це китайська колонія, і ми не хочемо е, через те, що ми будемо йти на зустріч Китаю, залишати без роботи е, наших е, працівників. Нам не потрібні в'єтнамські креветки, хай їх виробляють там в Луїзіані чи де там вони ще їх виробляють. Тобто, от, от такий підхід. Тобто е, країна готова йти на будь-які поступки, але е, Сполучені Штати, Штатам ці поступки не потрібні. І м, для них на сьогоднішній момент е, важливо продемонструвати, там, умовно кажучи, свою послідовність. Е, хоча е, вже дуже багато акцій протесту, і вчора було акції протесту, тисяча двісті міст вони проходили. Але що каже Трамп? Трамп каже, що це ліки, ліки. Він зараз прописав ліки е, економіці, і для того, щоб вона не померла, він їм, їй дає ліки, щоб вона їх випила і одужала. От, ну, чи є спеціалістом в галузі лікування економік Трамп, можна подивитись на його досвід е, бізнесмена, і ми бачимо, що він постійно попадав в кризи і банкрутство. Так що я не думаю, що він в цьому плані великий бізнесмен, але е, показове те, що жоден великий бізнесмен, жоден великий бізнесмен не взяв на себе відповідальність, ну, бізнесмен і економіст, експерт не взяв на себе відповідальність за цей проект. Він не сказав, ми порахували, ми такі круті, ми тут зробили аналіз, там, я не знаю, там, е, штучний інтелект залучили, і ми прийшли до висновку, що саме так треба діяти. Всі, е, значить, кивають на Трампа і кажуть, ось Трамп так вирішив, а він у нас молодець, так що все буде так, як треба. От. А Маск, до речі, чиє виробництво, чиє, чиї закупки е, Тесли падають в Європі за минулий от період, і в деяких країнах в два рази впав е, продаж Тесл. Ну, там найбільш оптимістична картинка в цьому, в Італії. Ну, в Італії ж, ви розумієте, там прем'єрка, велика подружка Трампа, і, можливо, там всередині країни настрої такі протрампійські більше. Я не знаю цього, це я так здогадуюсь, але якщо у нас хтось є зараз з глядачів, які перебувають в Італії, а е, з попередніх відгуків я знаю, я Дуже дякую вам за те, що ви напишете, який, яка, яка, який там у вас настрій. До речі, хотів подякувати Сашкові, розвіднику, який літає на лелеці. Я побачив, що він став спонсором мого каналу. Це так теж мило. Ми для них збирали багато чого там, акумулятори, там, ну, вся, всяку таку історію. І тут я дивлюся, що, значить, він своєї бойцовської зарплати тридцять гривень в місяць вирішив виділити на мій канал. Мені це, ну, точно приємно. Що от, і сума не тридцять п'ять, пробачте. Я розумію, що сума підйомна для кожного, але коли ти розумієш, що твої спонсори є люди, які, яких ти дуже поважаєш, це, ну, це окрема приємність. Так от, <clears throat> порахували, скільки буде коштувати е, айфони. Порахували, що він, ціна виросте в півтора рази. В півтора рази виросте ціна через ці мита, тому що вони накладаються на різні запчастини, ці запчастини рухаються в інші місця, з них зроблять узли, узли рухаються далі. Ну, тобто довга історія. І це, знаєте, як є коефіцієнт оцей, чи індекс Бігмака, да, кажуть, скільки в якій країні коштує. От для мене е, оцей айфон, який буде коштувати в півтора рази дорожче, це такий індекс Трампа. Індекс Трампа, індекс його, е, значить, його оцієї реформи. Тому що, що би ми там не говорили, що воно виробляється в Китаї і там ще десь, для нас все-таки айфон – це таке щось американське, тобто це символ чогось такого, ну, американського. Ну, от. Але, як ми бачимо, не дуже американське. Воно, це по-перше, а по-друге, бачимо, що цей символ американського стане в два рази, в півтора рази дорожче. Отаке. Ну і ще раз наголошу, бізнес і економісти не взяли на себе відповідальність за е, цю всю історію, яку придумав Трамп, а е, Маск, той самий Маск, який скоро йде з команди, той самий Маск, якого, проти якого теж йдуть повстання разом з ну, тими протестами в Америці, він виступає за те, щоб була вільна економічна зона між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Ну, тобто, це те, що зробив Трамп, тільки повністю навпаки. І е, тут в цьому і криється, ну, як би сказати, е, реальна оцінка подій, коли є політик, який робить певні дурниці, а всі інші не беруть на себе відповідальність, а кажуть, ну так же ж наш найвеличніший вирішив. І це дуже схоже на те, що відбувається в Україні, тому що в Україні так само ніхто особливо не приписує собі всі проекти Зеленського. Всі кажуть, що це ж Банкова, це ж Банкова там вирішила, цей проект Банкової. Ніхто не каже, що це ми пропонуємо, а Зеленський, дякую, нас підтримав, і тепер ми там підвищуємо те-то, те-то, те-то. Все це робить Зеленський. І всі провали, і всі непровали, хоча я їх про таких нічого не знаю, все пов'язують з Зеленським. Для того, щоб коли все зруйнується, можна сказати, а ми тут при чому? Ми просто виконували завдання. От така історія якраз точно відбувається сьогодні і в Сполучених Штатах. І для мене це символ того, що всі навколо відчувають поразку. Вони відчувають, що це буде все дуже ніяк, а через півтора року приблизно починаються нові вибори в Сенат і нові вибори в Конгрес, в Палату представників. Це буде суттєво змінено, і при таких розкладах ми можемо побачити зовсім інший, інші Сполучені Штати, в яких Трамп буде виконувати таку, скажімо, символічну роль, а ніяких рішень особливих він прийняти і не зможе. Я, таке, до речі, було вже. Ну, а чого? Ну, дивіться. Знаєте, яка зараз головна вимога у Росії щодо поновлення оцих всіх стосунків з Сполученими Штатами? Правильно, велика вимога, щоб Сполучені Штати повернули дипломатичне майно Росії. А вони закрили свого часу там консульства, економічні місії, щось там вони ще позакривали. А тепер вимагає Росія, щоб їх повернули. Але найцікавіше, знаєте, хто їх позакривав, ці, ці місії і ці всі, значить, консульства? Хто? Правильно, Трамп. В сімнадцятому-вісімнадцятому році, коли був президентом попередній раз, і коли, до речі, з подачі Порошенка давав нам летальні озброєння. Так що Трамп, він так само, ну, великою мірою залежить від багатьох інших обставин. І сказати, ви знаєте, Трамп агент Москви. Так, він агент Москви, але він давав Україні летальну зброю і виганяв посольства, консульства американське з, російське з Америки. Це тому, що він агент Росії? Ні. Просто у Трампа є своє бачення, свої інтереси. Вони можуть співпадати з українськими, якщо е, про це домовитися, поговорити, обговорити добре, як це міг зробити той самий Порошенко. Або говорити з е, Росією, і коли в нього стосунки е, не склалися з Зеленським, не будемо говорити з яких причин, то його проросійські погляди просто посилилися від ситуації в овальному кабінеті. Да і все. Тобто тут треба, не треба ставитись до Трампа як до такої людини, яка вирішила знищити Україну чи вирішила знищити там, я не знаю, там В'єтнам, у якого не хоче купувати креветки. Ні, у нього у них свої, свої ем, погляди. Просто треба знайти голову, світлу голову, яка зможе сісти за стіл, стіл переговорів і про щось домовитись. А поки що ми домовляємося про те, що наша делегація їде здавати наші, наші всі ресурси. В той час, як їх можна було не здавати, а можна було просто е, укласти рамкову угоду сорок днів тому. Таке. Так що давайте е, від, поки що виключимося з цієї розмови, включимося через кілька годин. А я вас прошу підписуватись на мій канал, значить, прошу вас лайкати, прошу вас коментувати, висловлювати свої думки, ставити питання, можливо, по темі, можливо, тоді ми теж про щось про це поговоримо. І головне, давайте допоможемо нашим дронарям. Давайте домовимося, що ми повинні, ну, слухайте, ми купуємо е, відеокарту для літака, е, дрона, яка, а е, виходить, що ми ставимо в бій цілий літак, ну, цілий дрон. Ну, уявляєте собі, тобто нам не треба збирати п'ятнадцять тисяч на е, цілий дрон, а нам треба зібрати там або три тисячі на акумулятор, або там скількись на карту, зараз мені всю розкладку всю все принесуть і так далі. І літак уже полетів. Таким чином, ефективність вкладень неймовірно висока. Внесіть менше грошей, вбийте, е, допоможіть нашим бійцям краще виконати свою роботу на велику суму. Так що дуже прошу вас, підтримуйте, ну і ставайте спонсором мого каналу. Вибачте, я вже за двадцять хвилин перевалив. До побачення. Давайте поговоримо про все інше потім.